Україна активізувала атаки дронами по російських нафтопереробних заводах і об'єктах експортної інфраструктури, завдаючи ударів по ключовому сектору економіки режиму Володимира Путіна. За даними агентства Reuters, внаслідок цих атак виведено з ладу щонайменше 17% нафтопереробних потужностей Росії. Обстріли порушили процес переробки нафти та експортні операції, що призвело до нестачі палива в деяких регіонах країни. Такі удари стали відповіддю України на просування російських військ на фронті та масовані атаки по українській енергосистемі. Reuters підрахувало, що атаки на 10 НПЗ зупинили роботу приблизно 1,1 мільйона барелів нафти на добу. Аналітики вважають, що таким чином Київ прагне посилити свої позиції в можливих мирних переговорах і спростувати твердження про нібито поразку після зустрічі Дональда Трампа та Путіна на Алясці. Водночас удари по НПЗ призвели до зростання експорту сирої нафти, що збіглося з тиском США на Китай та Індію щодо скорочення закупівель у РФ і наклалося на сезонний пік споживання бензину серед туристів і фермерів. У липні Москва була змушена запровадити додаткові обмеження на експорт бензину через високий внутрішній попит, що спровокувало дефіцит палива в південних регіонах Росії, на окупованих українських територіях та на Далекому Сході. У Владивостоці навіть виникли довгі черги на заправках, хоча влада намагається пояснювати це різким зростанням кількості туристів. За словами експерта Carnegie Russia Eurasia Center Сергія Вакуленка, хоча російські заводи втратили лише частину потужностей, навіть це може створити проблеми із забезпеченням внутрішнього ринку паливом. Водночас Росія отримує близько чверть доходів бюджету від продажу нафти й газу, що дозволяє Кремлю збільшувати військові витрати на 25% і виводить їх на найвищий рівень з часів Холодної війни.